Що таке ЮНЕСКО? ЮНЕСКО розшифровується це організація, освіта, культура і останнім часом медіа і наука. Освіта, наука і культура. Це подібна організація до ООН. Організація об'єднана навколо цих питань. Прошу наступний слайд. А цього року, напевно, вам уже вчора говорили, виповнюється 70 років приєднання України до цієї організації. Україна є членом чи учасницею 5 культурних конвенцій. Ці всі конвенції взаємопов'язані. Ну, оскільки ми тут говоримо про культурну спадщину, то я назву дві конвенції. Це конвенція 1972 року та конвенція 2003 року. Конвенція про охорону всесвітньої культурної спадщини та культурної і природної спадщини та конвенція про охорону нематеріальної культурної спадщини і конвенція, яка є зовсім молода, яка є таким якби ланцюгом, яка поєднує багато питань, це конвенція та заохочення розмаїття культурного самовираження. І тут є тонка межа між Конвенцією про охорону культурної спадщини та Конвенцією про культурне розмаїття. Прошу далі. Стаття Конвенції 13, ну, Конвенції про охорону нематеріальної культурної спадщини, говорить про те, що кожна держава, яка приєднується чи ратифікує цю конвенцію, бере на себе певні зобов'язання, які вона має виконувати або намагатися виконувати на національному рівні. І якраз, ну, якби докладаючи до цього зусиль, ця стаття говорить, що держава повинна сприяти науковим, технічним, мистецтвознавчим дослідженням, а також розробки методик цих досліджень для ефективної охорони нематеріальної культурної спадщини. І в тому числі особливо тої нематеріальної культурної спадщини, яка знаходиться в небезпеці. І от чому тема круглого столу була етнографія, етнологія, три крапки та нематеріальна культурна спадщина. Тому що наша мета була показати, яким чином ми можемо об'єднати ці дослідження, що всі дослідження важливі. Прошу наступний слайд.
Ви сьогодні вже вам неодноразово говорили, що національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини нараховує 97 проявів, в тому числі із тих територій, які є тимчасово окуповані. Цей перелік представляє прояви нематеріальної культурної спадщини різних народів, тобто тут є і угорці, і євреї, гагаузи, молдавани, а так, кримські татари, караїми, а також, скажімо, з тимчасово окупованих територій це караїми, це Луганської області, це Донецької області. І також до цього переліку входять елементи, які представляють Київську область, це пісенна традиція села Лука, це обуховецьке ткацтво, це обухівський шитий рушник, це бортництво, а також Київська область представлена ще в трьох елементах. Це борщ, культура приготування українського борщу, це українська писанка, традиція, мистецтво і традиція кобзарсько-лірницька традиція. Що таке охорона кожного з цих елементів передбачає заходи, спрямовані на забезпечення життєдіяльності нематеріальної культурної спадщини, в тому числі ідентифікація, документування, дослідження, збереження, захист, популяризація, підвищення ролі і, зокрема, передачу знань шляхом формальної та неформальної освіти. Якщо ми говоримо про ідентифікацію, от часом ми чуємо відбір елементів. Ми відібрали елементи, ми визначили, ми ідентифікували, хто ми і чи маємо право відбирати елементи, якщо, скажімо, громада вважає цю нематеріальну культурну спадщину своєю. Наша роль – допомогти дослідити її, допомогти побудувати плани з охорони, допомогти збереженню, залучивши в тому числі і дослідників, про що ми говорили, залучивши в тому числі профільні установи, такі як музеї, бібліотеки, культурні центри, ну, різних гравців, які називаються заінтересованими організаціями. Підвищення ролі. Як ми можемо підвищити роль нематеріальної культурної спадщини? Як ми можемо викликати повагу до цієї нематеріальної культурної спадщини, коли сама громада не поважає її чи не вважає її такою? Тут вступає якраз в дію Оці саме заінтересовані організації, які покликані допомогти. Наприклад, музеї через, чи от, як ми вчора говорили, Центр народної культури Івана Гончара, вони можуть допомогти актуалізувати, наприклад, в тому числі і цифровими методами. Всі ми знаємо прекрасний проект «Поліфонія», який був покликаний підвищити роль, значення, видимість цієї нематеріальної культурної спадщини, яка практикується. Чи, наприклад, виставки, збори майстрів, неформальне спілкування, яке проводиться в цьому музеї. Чи, наприклад, музей Пирогово, який проводить тематичні заходи із залученням молодого покоління для того, щоб підвищити обізнаність чи підвищити роль. Це два приклади. Такі заходи можуть проходити в різних установах і різних музеях. Формальна, неформальна освіта. Досить часто йде сплутування. Є освіта, яка в громаді, передання від майстра до учня, від мами, ну, такими лінійними шляхами. А також офіційна освіта, тобто формальна освіта, також може застосовувати неформальні методи. Тобто тут ми можемо говорити про сприяння різних видів освіти, в тому числі і закладами культури, чи музейними установами, чи бібліотеками, чи громадськими організаціями. Прошу далі. Це також в допомогу до конвенції про охорону нематеріальної культурної спадщини є оперативні настанови чи оперативні директиви. Вони допомагають, в першу чергу, розтлумачують багато положень, які відповідно до конвенції. І ці оперативні настанови говорять, що науково-дослідні інститути, експертні центри, музеї, архіви, бібліотеки та інші заклади, тут можна продовжувати, відіграють важливу роль у збиранні, документуванні, архівуванні, збереженні даних про нематеріальну культурну спадщину, також надання інформації та <clears throat> підвищення розуміння про її важливість з метою посилення функцій підвищення розуміння цієї нематеріальної культурної спадщини. Часом носії практики, маючи абсолютно широке, велике багатство, яке от в їх в буденному житті, вони не відчувають, що вони володіють цим, вони не розуміють про те багатство. Ну, бо це є. Це, знаєте, так як я просипаюся зранку, п'ю щоранку каву. І це звична традиція. Кожна людина, живучи в своєму культурному просторі, вона має звичні якісь традиції, вона не може їх оцінити. Для неї це ніби як буденність. То ці установи дослідницькі це допомагають.
Інша частина, наприклад, оцифрування культурної спадщини, збереження цифрових архівів, збереження архівів про нематеріальну культурну спадщину. Це все мають робити профільні установи і досліджувати, допомагати досліджувати цю нематеріальну культурну спадщину також потрібно, щоб були профільні установи. Для чого це робиться? Для запровадження розвитку підходу широкої участі в представленні нематеріальної культурної спадщини як живої спадщини, яка постійно еволюціонує. Що таке широка участь? Це от ми побачили тут ЕСМА із Олексієм представляли. Це об'єднання всіх гравців. Тут не можна казати, це моя спадщина, це моя, я її отут от взяла, закрила і більше нікому не передам. До цієї спадщини має бути рівний доступ, рівні можливості, залучати якомога більше установ, якомога більше людей. Оперативні, ну, далі ви бачите документ, де це про все, це все в вільному доступі, англійською мовою. Ви можете познайомитися на сайті ЮНЕСКО. Прошу наступний слайд. З метою забезпечення видимості цієї спадщини. Що таке видимість спадщини? Видимість – це коли про неї знають, бачать і якби розуміють, що таке нематеріальна культурна спадщина. Ну, розуміння на місцевому, міжнародному, національної – це створення списків. От для чого потрібні списки. Списки – це не самоціль. Списки – це не для того, щоб ми там от всі побігли і зараз. Якщо громада свідома, якщо вона розуміє, що вона може, хоче, щоб її спадщину побачили, вона може подаватися до цих списків. А списки бувають різні, національні, і ЮНЕСКО рекомендує на національному рівні вживати слово «інвентарі», хоча в багатьох випадках багатьом людям це не подобається, реєстри чи інше. На національному рівні це перелік, який складається з 5 інвентарів. І на міжнародному рівні є 3 списки. Це репрезентативний список нематеріальної культурної спадщини, список елементів, які під негайною охороною, і кращі практики з охорони. Це реєстр. А що, як заохочити і підтримати? Тут уже заохочуються різні установи. Це можуть заохочувати школи, в яких впроваджується вивчення за допомогою нематеріальної культурної спадщини різних предметів. Наприклад, це центри культури, архіви, музеї, ну ви бачите, університети, експертні центри тощо. Все це заохочується для того збереження, вивчення і складання списків. Прошу наступний слайд.
Державам слід сприяти науковим студіям, методикам дослідження і, в принципі, якщо ми беремо науково-дослідні якісь речі, то ми повинні розуміти, що є державне замовлення. І у нас є фонд наукового дослідження, і можна подавати наукові дослідження на фінансування нематеріальної культурної спадщини. Я такого дослідження чистого ще не зустрічала, але я знаю, що багато науково-дослідних установ зараз звертаються саме до нематеріальної культурної спадщини, до її дослідження, залучаючи різні методи. І прошу наступний слайд. Ну, про музеї ви тут бачите, тут дві цитати. Одна цитата ІКОМ, які прийняли, це про музеї і яким чином вони можуть бути допомагати, оскільки музеї вивчають як матеріальну культурну спадщину, так і нематеріальну культурну спадщину. І тут цитата із статті моєї польської колеги Ганни Шрайбер, як музей як частина спільноти громади, і музей може виступати дійовою особою, яка ініціює процес внесення певного елемента. Музей як агент поширення традиційної нематеріальної культурної спадщини. І мені приємно, що тут на цьому заході є музеї, які якраз і об'єднують в собі оцю функцію, яку визначила пані Ганна. Прошу наступний слайд. І уже приклади взаємодії. Я тут трошечки прорекламую. Перший приклад взаємодії – це розробка методичного посібника для вчителів. Як за допомогою нематеріальної культурної спадщини вивчати предмети, літературу, хімію, фізику, геометрію, мовознавство. Якщо комусь буде цікаво, я дам всі посилання. Другий – це взаємодія різних кафедр, кафедр ЮНЕСКО, які займаються вивченням нематеріальної культурної спадщини і які в свої штаті об'єднують фахівців різних істориків, етнографів, фахівців, педагогів, дуже багато людей. І решту журналу у нас буде завтра презентація, це спеціальне видання журналу «Етнологія». Прошу далі. І, мабуть, дякуємо за увагу.